Відео для тих, хто ще не до кінця знає, як проходити битву бастардів і який тут в ній сенс, і, можливо, для більш нових гравців. І так, <clears throat> сенс такий, що ворожі моби накладають кровотечення всякі, доту таку, і під час неї основне, що запам'ятайте, на кому вона вісить з ваших гравців, тим атакувати не можна. Взагалі не можна, бо знімає багато очок. Тому беремо фракції Баратіонів і цих вільних ребят, як Костяний Лорд, як хто у нас ще там є, Вун-Вун, ну і так далі. Ну, Вун-Вуна я не буду брати, зрозуміло, да? Тобто Баратіони і ці, як вони, вільні, да? Ну, коротше, ви поняли, що з Мансом нальотчиком за стіною там жили. От, в мене така розкладка, кстати, можна Джофріка підкачати, я щось забув зараз, може якесь срібло є. От, я взяв собі таку розкладку, де в мене Джеймі лідер, він перший атакує. А, і що головне, щоб на вас не було накладено це кровотечення і за меншу кількість ходів пройти бій. Ну от, поїхали. Я вже перший щось там пройшов. Зараз будемо другий і так далі. От в мене така Джофрі і Станіс Баратіони, вони на них не накладується кровотечення, тобто ними можна ходити атакувати в будь-який момент, коли вони зарядилися. От, так само Костяний Лорд, а Джеймі в мене просто лідер, і він атакує, вбиває зразу першого. А, до речі, кстати, можна тут поставити ще дракона, він швидко набирає. Ну, зараз попробуємо, чисто тест-драйв. Якщо ні, ні, то повернемо, як було. І так, от заходимо в бій. До речі, ускорили значно вони бій. О, ні, щось флово получилось взагалі, одного вбив і нічого не произошло. І синіх ніяк не порухаєш. Ну ладно, давай так. Шляпно, звісно. Зовсім погано, треба буде переграти. Щось пішло не так. Зовсім поганий бій. Ну, коротше, ось ви бачите на синьому драконі знизу три таких краплини крові і на Джеймі. Тобто ними вже атакувати не можна. Плюс є такі сундучки, бачите, з аптечки, типу на них хрестики намальовані. Якщо ви їх складаєте, тобто, ну, от, розриваєте раз і бачите, краплинка крові на дракону вже замальована, ну, закреслена. Все, значить, не можна буде атакувати, коли він зарядився. Так, це вже зовсім погано. Давайте переграємо одразу, бо я потім забуду, чи не буде часу, як завжди. Так, давайте вберемо, аж мені цей дракон не сподобався.
Так. Ой, блін, чуть в бій не заліз, хорошо, що не загрузився контент. До речі, ви бачите, помінялася швидкість бою. І трохи підмалювали вони саму цю розкладку. От. Так, погнали, може цей раз краще пройде, бо бажано за один-два там ходи проходити, а я прям взагалі щось дуже порожняково пройшов. Так. Бачите, цей Баратіон малий Джофрі прокидує червоні камні. Ой, кажу червоні, сині камні і таким чином ще є додатковий один хід, по суті. О, бачите, коли взривається бляха і не хватило трошки, ну ладно. Короче, приблизно так треба проходити. Я вже не пам'ятаю на 100%, як я там проходив, але давайте будемо йти далі. Ви собі будете дивитись. Смисл зрозуміло. Головне, щоб не атакувати тим героєм, під яким краплина крові. Тобто він типу поранений, всі діла, ним не можна атакувати. От. Ну і теж не вуха не розвішувати, дивитися якісь комбо. Це все зрозуміло. О, це вже якийсь бій такий більш живіший от получився. Ну, поки що в мене ні на кому, ви бачите, немає. Тільки на Джеймі, але в Джеймі закреслена вона, так що можна атакувати. Все, розчехлилася трохи полянка, бо щось той бій взагалі, бачу, не хотіла вони. Ну, 158 більш-менш нормально. Зараз дивлюся, взагалі така гра активніше стала рухатися, ця поляна, швидше все. Гораздо дуже мені це імпонує, бо буває, хочу щось там пройти, і воно там так довго все ригає, що просто так. Бляха, ну Джейме не складем тільки. Ну, як то складем, але він, бачите, не можна ним атакувати. Ну, він і не заряджений, і на ньому три краплі ці крові висить. Так, ну що тут? Саме ближче, мабуть, жовтий дозарядитись, да? Я не знаю, чи з трьох він зарядиться, чи може краще Станіса зібрати. Ну, тут треба завжди думати, тут не бачите, таймера ніякого немає, ти собі можеш тут чухати репу і ходити. Ну, давайте, Станіса попробуємо. О, пощастило. Так, дивимося уважно. Бачимо, що на Джеймі є. Вісить кровотеча, ним не можна атакувати.
Бачите, на остальних і не вішає, тільки на нього буде і вішати. Ну, завжди. То собі по ходу діла він в мене такий неактивний. На більш складних рівнях, то, в принципі, там уже треба буде ящики збирати. А цих простих, то можна їх ігнорувати. Склались, то склались. А вже на складних, то я вже беру там ну, таких більш своїх прокачаних тих героїв. Хоча і цими можна далеко дойти. У мене я і цих нормально так прокачав. Так, жовтих багато бачимо камінців. Ну, давайте синіх поки прокинемо. Є, зацепило. Також дивимося, що Джофрі завжди зриває сині камінці, так? Тому так граємо, якщо, наприклад, він зарядився у вас і є дві цілі, кого вбити, то вбиваємо того, під ким немає синіх камінців. Ну, зрозуміло, коротше, логіку поняли, так? Давайте тут попробуємо. Так. Ну, теж тухляковий трохи бій, якщо чесно, получився, на що не зробиш. Так. Ну, давайте, ладно. Так, бачимо, що. А, цього вбило. Блін, ну ладно. Хотів показати це, про що говорив. Так, ну і все. Бій закінчений. Чесно кажучи, треба дивитися, скільки там остальні пройдуть, бо вже всі такі, скажімо, на досвіді вже проходять. Я вже два івента підряд не забирав, по-моєму, золотий шмот. Ні, по-моєму, дві забрав, а потім взагалі. Минулий взагалі нічого не забрав. Повижимали мене всюди. Також треба звернути увагу на час, коли заходити в гру. Чесно кажучи, я заходжу <laughs> тоді, коли він в мене є, але ребята заходять там і вранці, і вночі, коротше, якось шаманять там, так що дивіться, коли вам буде підходити. Оце, кстати, неправильно зробив. Треба було з другої сторони рухати, але пощастило, так що простительно. Так, Болтон. Давайте ми. Цього раніше Джеймі взагалі кожну хвилю атакував, одного вбивав і було прям шикарно, але це щось вони вирішили його чеканути вже півроку. Він такий, ну, додали йому подвійний ПП, це отлічна штука. Коли граєш з сім'єю Ланністерів, звичайно, бо так ці золоті монети не назбираєш. Може, якщо треба буде, запишу вам. Хоча не буду записувати я вам як про Ланністерів, будуть скоро війни союзів чи війни альянсів, як хочете, можете називати. Мені союзи не дуже подобається. Як на мене, 30 людей це союз так собі. От. Тому Що не добило? Бачите, хліпкий Станіс, треба до Станіса підловити. От. Що я говорив? А, скоро будуть ці війни союзів. І там і будемо воювати. Я буду вже ці всі відосики частіше записувати, бо реально з півроку було скучно тут, ну тільки крім призивів і івентів нічого такого не було. Це випробування корони, там всі і так розібралися. От, не хочеться бути каркушею, скажімо так, говорити те, що і так всі розуміють. А от війни там вже буде цікаво. От. Ну, в нас в Альянсі я почистив альянс, того що не хочу, щоб осталися якісь неактивні, і через них ми програли. Тому є в нас 2 чи 3, може, місця, я вже не пам'ятаю, скільки я зараз вийду, подивлюся. Якщо хтось має Telegram, який хоче іменно в гру так серйозно забуритися, в плані, щоб не просто там якось, бля, не вбив, жалко. Не просто так, знаєш, там як-небудь там зіграти, а іменно вигравати і тактикою, то тоді давайте підтягуйтесь до нас. Ми в Телеграмі сидимо. Так що, якщо у вас є можливість, бо багато у нас тут є військовий хлопчина, він відписав тільки що, що не може, бо може йому нашкодити. Тому, якщо у вас буде можливість, то підтягуйтесь. Будемо там комунікувати, розказувати, кому кого бити, яку там виставляти і що далі робити. Я, чесно кажучи, на 100% сам не розумію, як там вся буде ця динаміка, але суть такова, що вже ребята мені написали, ті, хто були на бета-тесті, що головне, щоб сильні гравці били сильних ворогів, а так, тут сині, кстати, камні полетять і цього може кокнути. Давай отут. Якраз ящик лопне, і я Джеймі зможу зарядити. Так, не полетіло. Ладно, давай попробуємо тут. Може зараз цей синій полетить в нього. Ну, даже так, нормально. От, тобто, ще раз повернусь, щоб сильний гравець брав на себе сильну ціль. Ех ти сопля. Ну давай, доб'ємо. Вдруг тут зараз полетить поляна, і ти їх знесе всіх. Бо даже так. От. А слабкі вже били слабких. Чи навпаки спочатку починали слабкі по своїх силах. Буде 4 команди. Тобто я так розумію, що буде у вас можливість використати лише 20 ваших героїв. Естественно, ви будете, що логічно, брати найсильніших. Тому у вас ще є 2-3 дня попідкачувати. Як в мене є багато хто переведені на зірочки, але я їх ще не прокачав. От. Тому буде час це зробити ще. Так.
Ну так, нормально розрухалась поляна, але, конечно, хотілося б за один ход це все робити. Зеленими тут хорошо теж проходити, якщо на них кровотечення не встигає там навіситись, то ще шикарно я. Так, тут троє. Ну якраз і доб'єм, щоб уже Джеймі собі відпочивав. А ну, таке. 157 мало, ну. Особо ці перші рівні, якщо чесно, я не заморачуюсь перепроходити. Якщо є час, то я тільки перепроходжу третій, четвертий, де дають золоті шмотки, бо мені, в принципі, що тут якісь кусочки ці, блядь, чи більше дасть, чи менше того вунвуна, ой, цього, чого, Тормунда, ну, не знаю. Можна, звісно, заморачуватись, але мене, чесно кажу, немає цього часу. І зачастую буває, знаєш, якась людинонька така задротна більш за мене, і вона там сидить просто. Ну, б'є, ні, звісно, жовтий по жовтому, нафіг я це робив, не знаю. От. О, дивись, повісили на Станіса, бачите. От злетіло, отлично. Ну ладно, коротше, само якось тут рішилось воно. От. І буває, зачасту, знаєте, заходиш за золотою шмоткою і є якийсь прям такий просто бігемот, просто слоняра, який набирає максимум, що можна там, і ти, ну, просто вже зайшов і розумієш, що все, ти типа, ну, не забереш золоті шмотки, тоді, звісно, це печально. Давайте щось, блін, ще складіться, ну. Ладно, давай тут якесь комбо я бачу. <coughs> 5 на, блін, на. І на того, і на того диви кинуло. Короче, атакувати реально не можна і ящик ніякий не допоможе. Ну є зато он Тормунд, я бачу, що зарядиться, можна його. І злетіла з того і з того крапля крові. Ну йо-майо, здіваються повним ходом. Лишній ход. Це лишня мінус 1000 очок. Ладно, нічого плакати не будем. Я думаю, що буду тут якісь в тройки лідерів. Хоча, може, знаєте, ребята теж не сидять на місці і качають. Давайте, скільки мене диктувало. О, 14 хвилин. Ну, хочеться, звісно, показати, як повністю я цей івент пройду. Ну тут щось за дофіга, по-моєму, рівню. Так подивити 20, наверное. Не люблю там, де багато, люблю, де мало. Раз, раз пройшов і все, до побачення. Так, давай зелених, толку зелених заряджати на ньому. Кровотечение. Синіх. Ладно, давай будемо все-таки зелених. Тут бачу, що синіх дофіга. Так воно і склалося. Це, оце щоб надписи, що скажіть, забрали оці, що вони говорять, вони часто закривають. Або якось вниз їх переміщали, щоб я бачив бафи, дебафи, бо реально воно мішає. Ну, вони там щось починають трендіти, особливо, от що тут, блядь, я не бачиш іноді, чи є там кровотечення, чи немає. Так само не видно В цьому як його. Коли на бігах ти б'єшся, теж тебе там що-то надо, щоб все побирали. Зараз вони щось будуть трендіти. Я постараюся заскрінити, бляха. Ну, бо реально ждеш, поки воно пропаде, цей напис. Нафіг воно нужно, взагалі непонятно. Ну, типу, прикольно. Хай говорить голосом, я голос відключив, мені не мішає, все круто. Ну, от. Тому, коротше, отак от проходить. Якщо я щось може роблю не так, і якісь є вас, я ж не топовий гравець, зрозумійте. Я там не мічу <laughs> на цю роль. Тому підказуйте, ребята. Я завжди радий, коли щось підскажуть, якусь прикольну, цікаву тему, і українські альянси, українські гравці будуть прям ух, мощніші всіх. От. Я взагалі дуже люблю в набігах, як приставка РУ. І я зразу цього кінта йду їбашити, блядь, навіть як він там і сильніший набагато за мене, стараюсь. Ну, як вже зовсім понятно, що там у нього 900 чи 800 там з чимось, то що я його не завалю, то, звісно, бессмысленно йти, щоб він там посміявся. А такі, як я, і сильніший там. От, я завжди люблю лушпачити цих кацапів. І що саме цікаве, я там зайшов до них, коротше, пошпіонити. Поняли? І вони типу, цю гру вони не можуть встановити так, як нормальні люди. Вони якось там, блядь, десь через якісь яндекси, шмандекси закидують на якусь цей файлообмінник, щоб потім друг другу перекидують, щоб скачати. Можна було, блядь, тако думаєш, ну йоптать, я б вже б не грав, якби вже, чесно кажучи, там такі терні приходилось там пройти. От, але дуже мене це повеселило, не знаю чого. О, вже пройшов, прикольно, я тільки хотів атакувати. Ну, давайте вже пройду, тут осталося то все на все 4 рівня, подивимося на режим. Ну, я по-любому буду десь в топі, бо ще ж не всі люди пройшли. От, не всі так. Але дивіться, там хтось восьмий, ну, то есть я ж взагалі не на початку даже. Хоча я зайшов в гру пораніше, ну, типу, в бій, ви бачили, перший я пройшов. О, зараз фіолетовим його шмакне. От. То може вже вони всі попроходили, я таки зможу показати якийсь результат. Ну, давай. Так. Так. Один. Давай, Джеймі, поработай. Бамс, 83 тисячі. Кстати, до Джеймі хочу прокачати зараз до війни книжки дозбирати. Мені там чуток осталося. Надіюсь, що буде квест, вообще було б дуже в тему. Хочеться, щоб максимальний він же став і по рівню зірок, і по рівню книжок. Блядь, ну не могло вбити вже.
Ну, давай жовтими все. Ні, фігова була ідея, конечно. Було зразу синє запускати. Ладно. Тут теж, короче, фігово пройшов цей уровень, як оце вже починаєш ці ходи мільйони крутити, вже толку ніякого не буде. Цей теж якийсь слабохарактерний. Давай цього заднього шльопне, може, цих синіми повбиває хоча б. Так і є, щось там случилося. І не... Диви, так швидко починає рухатись, я навіть не все встигаю помітити, що там сталося. Є. Ну, теж поганенько, десь на 155. 156, ну, ладно. Есть, ще чуть-чуть. Тоже ви замітили, що нові герої виходять, і якщо ви на російській мові граєте, як я лашпед, ну, буде на англійську переключити. А от, то нові герої вже не випускають на російській мові і не будуть випускати російську мову. От так-то. Короче. Так, а що ж тут зробити? Ну, це бесполезно. Ну, жовті. Ну, давай так. Ні, фігня теж. Ладно. Я прям вже вообще дико. Дико погано зіграв. Ладно. Ладно, шоколад. Давай тут два ящика зацепить. Ні, теж фігня якась, короче. Ще й не добила собаку, ну ёшкин кошкин. Що таке? Тоже поганенько пройшов. Ну, що, може буде переіграти, якщо буде час. Ну, навряд чи я переігравати буду. Зразу кажу, може, якісь там провальні 1-2 рівня пройду. А може і ні, не знаю. Так, все. Останній стався рівень, да, у нас чи ще два? Вже теж на хвилин 20. О, ребята, не знаю. Давайте ще швиденечко пройдемо, буде так. Ви, якщо що, то прокручуйте відоси. Бо буває, я там починаю якісь розказувати космічні кораблі бороздять простори Всесвіту, то <clears throat> прокручуйте, що вам не цікаво. От, але буду більше записувати відосів, бо вже війнушечка буде, вже буде цікаво. От мені таке ПВП саме більш цікаво. А ці проходження, ну, чесно кажучи, ну не дуже прям такі. О, синенький. Чинс, чинс, давай, давай, є. Ну, самі розумієте, що там, блін, сложно проходити якусь карту чи проходити. Ну, тут ще в івентах, да, ще можна чи то підсказати. Ну я не гравець такого топового рівня, знаєте, щоб прям роздавати там поради, і в мене не гараж не підібраний під всі івенти, скажімо, героїв. Тому, блін, що я буду вам розказувати, отут треба так, так, а показати то і нема чого. Ах, блін. А на ньому кров висить. Так, давайте подивимося, щоб комбо якесь запустити. Ну ні, давай двома должно добити синім. Добило.
Комбо запустилось на тоді, коли не треба. 157. І так, що я? Третій. А, ще є рівень. Йомаю. Давай, ще останній. Точно, я ж думаю, де це цей Рамсік дівся? Вот він де. Погнали. А, да, і що моя порада, прокачуйте собі 20 сильних гравців. Ну, тобто, определіться, які у вас герої будуть 20 самих сильних. Це буде 4 команди, які будуть приймати участь на війнах. От і їх і прокачуйте. Така моя ще остання порада на сьогодні. Зараз сам подивлюсь. Ну, це в основному, звісно, іспитання корони. От. Тому. Блін. Придеться потратити, ладно. От. Та йоптаті, не дозарядився. Тухляк. Так. Тому я зараз теж передивлюся, що там в мене по героях. Так, тут сині можуть його лупанути, тут кожного може лупанути. Ну, теоретично, давайте під цей собакою саме менше синіх. Та ну на. Фіговенько, фіговенько, конечно. Ну нічого. Подивимося, що ми пройшли. Зараз я определюсь, які в мене буде самі сильні 20 героїв. Приблизно я знаю. Що я там пройшов? Перший, красава. Ще щось перепройду, бо там були такі прям зовсім погані, але це вже вам буде не цікаво. Давайте, алло. Це самий простенький рівень. Ну, другий точно так же я проходжу, точно так же в мене. Там плюс-мінус хватає 137. Ну, не набагато, ось якийсь пацанчик. Малюк теж підтягується до мене. Санхоус. Абаші. <laughs> Понятно. Все, ребят, всім дякую. 22 хвилини. Це найбільше, мабуть, відос. Ну, коротше, підказуйте, що може я робив не так. А якщо для когось стало це відео корисним, то ставте мені вподобайку. Всім дякую, до побачення.